Якщо жити у центрі Варшави, то тільки так і тільки з таким видом. Подивіться на нього. Дивіться, тут у нас 29-й поверх. Це сусідня вежа А. Ми знаходимося у вежі Б. Давайте вам покажу цю квартиру 107 метрів квадратних та її планування. Що мені тут подобається? Тут все дуже зручно облаштовано. Тут ми робимо гардеробну. Ось тут у нас буде гостьовий санвузол, і ми одразу попадаємо в кухню-вітальню. Що мені подобається, що в кожній квартирі є свій власний клімат-контроль. Подивіться, бачите ось ці решоточки, кондиціонування повністю проведено. А ось тут у нас з вітальні відкривається ось такий неймовірний вид. Тепер ходімо, вам покажу ще інші кімнати. Планування цієї квартири розраховано на родину з двома дітками і більше. Так, ходімо в першу цю кімнатку. До речі, я б тут зробив власний кабінет, якщо ви працюєте з дому. Так само вид у нас відкривається на одну сторону Варшави і на іншу сторону Варшави. І зараз вам ще хочу показати ще одну спальню, так само з класним видом. Будь ласка, подивіться. Клас! І у вас є можливість придбати цю квартиру та обрати власний ремонт. Якщо ви сьогодні підписуєте угоду, через 4 місяці ви вже можете заїхати і проживати тут зі своєю родиною. Пишіть в Дірект за всіми деталями.